Як впливати на своє майбутнє, переписавши у позитив негативні події з минулого? Автор Ігор Солоневський. Озвучка тексту Руслана Бойчук. У житті кожної людини, і цілком можливо, що й у вас, були дуже неприємні події та ситуації, про які навіть не хочеться згадувати, про які ви воліли б забути. Ці події якимось чином вплинули на ваше життя. Одначе це не вся їх прикрість. Ці події до цих пір продовжують впливати на ваше життя, простіше сказати, ви й досі під їх впливом, ви й досі в їх програмі. І все це відбувається на рівні підсвідомості. Можливо, ви зауважили, що якісь прикрощі періодично повторюються, і тоді ви задаєте логічне запитання. Чому це все зі мною відбувається? Що я не так роблю? Хочу вас заспокоїти, все ви робите так, як маєте робити. Тут вам нічого собі докоряти. А прикрощі виникатимуть і надалі до тих пір, поки ви не анулюєте підсвідому програму, яку заклали у вашу підсвідомість вище згадані негативні події. То чи можна анулювати цю стару негативну програму? Чи можна її змінити на позитивну? Так, можна. Причому доволі легко. І це прекрасна новина. Для цього існує доволі простий та ефективний метод перепису негативних подій свого минулого у позитив. Саме переписавши негативні події у позитив і зробивши це послідовно і правильно, ви анулюєте старі програми і замість них закладаєте нові, позитивні, котрі поступово та незворотньо будуть покращувати ваше життя. Навчитись методу можна лише за сорок хвилин, а практикувати та насолоджуватися результатами все життя. Відчуваєте різницю? сорок хвилин та все життя. Практика цього методу зробить вас повноцінним господарем своєї долі. Ви будете матеріалізувати всі свої цілі та бажання легко і з задоволенням. Навчання відбувається онлайн у Вайбері, Телеграмі, Вотсапі або ж за телефоном, якщо ви живете в Україні. Вам знадобиться блокнот, ручка і щоб під час нашої роботи вас ніхто не відволікав. Все дуже просто, без жодних ускладнень. Пишіть за координатами, котрі бачите на екрані. Невдовзі ми узгодимо зручні для вас дату та час проведення навчання. І найцікавіше на сам кінець. Цінність навчання методу та його вартість визначаєте ви самі і сплачуєте не до, а після завершення заняття.